Під час інспекції постраждала квартира Ольги Фреймут. п'ятнадцятого квітня на каналі один плюс один вийшов третій епізод програми «Інспектор Фреймут». Цього разу в полі зору інспектора опинилися домашні працівники від хатньої робітниці до няні. І найбільш інтригуючим моментом програми став експеримент у квартирі ведучої. Ольга відчинила двері свого помешкання для клінінгової компанії, щоб оцінити рівень їхніх послуг. Квартиру обладнали прихованими камерами та мікрофонами. А сама Фреймут спостерігала за прибиранням з сусідньої кімнати і хапалася весь час за серце. Спеціалісти з компанії, яка позиціонує себе сервісом для заможних, виявилися цілковитими аматорами та навіть зіпсували їй дерев'яну підлогу хімічними засобами. Господи, після побаченого я посивіла. Люди, бережіть себе від таких віпівських помийок під назвою Мойдодир, щоб не було, як зі мною, викликала чисту силу, а вона виявилася справжньою нечистою, не стримує емоцій Ольга. На цьому жертви знімальної групи не завершилися. Щоб перевірити, як поводяться няні, коли батьків немає поруч, редактор програми «Інспектор Фреймут» Алла дозволила провести експеримент над власними дітьми, восьмирічним Олексієм та трирічним Андрієм. І щоб висновки інспекції були максимально об'єктивними та неупередженими, роботу няні, яку знімала прихована камера спостереження, оцінювала психолог Марина Гуменюк. Незважаючи на те, що няня зробила низку розповсюджених, але все ж таки незначних помилок, Алла та Ольга були задоволені її роботою, і вона отримала від програми почесну відзнаку. Няня бездоганно виконала свою роботу на тому рівні, на якому ми її попросили. Діти повернулися до своїх батьків цілими та неушкодженими, резюмує інспектор. Чому не змогла пройти перевірку найкраща в Україні мувінгова компанія та що найбільше обурило ведучу під час перевірки в її квартирі, дивіться в новому випуску програми. Канал один плюс один нагадує, у новому сезоні інспектор Фреймут виходить за межі звичного і не лише значно розширюючи спектр своїх перевірок, але й змінюючи пріоритети оцінювання. Тепер до попередніх критеріїв оцінки закладів додасться ще один – професіоналізм. Інспектор Фреймут не лише знайде та покаже вражаючу історію українських професіоналів, праця яких прихована від очей клієнтів, але й нагородить їх народною премією. Отже, дивіться нові випуски інспектора Фреймут на каналі один плюс один. Хай щастить!